Думка Тараса Григоровича Шевченка 1838 року. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Куди ти йдеш? не на кого покинув ти батька? Неньку старенькою, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, а спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті заросли тернами.